Бажаю нічного ну, козацького. Друзі, днями був підступно вбитий в Києві полковник служби безпеки Воронич Іван Іванович, е людина честі, офіцер, дійсно на яких не так багато в самій конторила, да, е залишилось, який дуже багато зробив для нашої держави по знищенню ворогів і прямо приймав у цьому участь. Ну щоб було зрозуміло. Ця людина десь операції проводила рівня проводила підрозділ Роми Червінського. На жаль, за такими спецслужби Російської Федерації полюють і приїжджаючи в толове місто, ми всі розслабляємося. А хто має, хто не має, про собі вогнепальну зброю. Ми думаємо, що в безпеці у нас хтось тут, ми під захистом перебуваємо. А основний орган мусарка, да, який мав би захищати, він не може не цивільне населення захистити, ні військових, ні представників спецслужб нікого від слова зовсім. Це формування воно має бути скорочено блядь, і залишиться 30%, тому що ніякої нагрузки на безпеку не несе. В містах вже давно стріляють, хоча мусорай не розказують і не афішують, і те, що виривається в інфопростір, вже давно стріляють, вони не здатні. Ще раз кажу, забезпечити безпеку навіть цивільних громадян та й самих себе по великому рахунку. Але зараз мова не про них. Хочу звернутися до цього біло-сміття, яке пише в соціальних мережах, що в СБУшника. Поділили бабки, це все заслужено, блядь. Я вбила Російська Федерація. Це один із небагатьох зірцевих офіцерів Служби безпеки. Це не ті СБУшники, які з муркетами сиділи в ресторані а там із мурчиками. Потім спецсигнали, які самі видали, блядь, зривали, ходили там по цей шоу Цих ніхто ніколи вбивати не буде, бо тому що по своїх не стріляють. А вбиває дійсно тих, хто. Наносить колосальну шкоду підарам, бля. Да. Вони відпрацювали дуже багато. Ніколи не будуть вбивати там кашників, ніколи цих театралів не будуть вбивати, тому що нахуй нікому не нужні. А на таких людей, на жаль, полюють. Палюють на бойових офіцерів і, на жаль, це не поодинокі випадки. Тому думайте, що ви пишете і майте повагу до тих, завдячуючи, кому ви живете. Іван е, Іванович був людиною, яких в Самій службі не так і багато, але сподіваюся, що він підготував доста достойних молодих офіцерів, які продовжують його бойовий шлях. Всіх обнявся, буде Україна, слава націю.